Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо безумовно говорити про перемовини, які відбуваються нині у Люксембурзі. Знову ж таки, Європейський Союз і Україна розпочинають переговори про вступ до ЄС, але розпочнімо із американських новин. Очікується, що вже сьогодні Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет військової допомоги для України на суму 150 мільйонів доларів. Про це наші кореспонденції у Пентагоні Карлі Баб повідомили два джерела в адміністрації президента Сполучених Штатів. За інформацією одного з них, у новому пакеті мають бути боєприпаси для систем «Хаймарс» та інші боєприпаси. На питання про те, чи містяться у пакеті додаткові ракети «Атакамс», посадовець відповів, що з міркувань оперативної безпеки у подробиці вдаватися не будуть. Ми стежимо за оголошеннями. Поки що офіційних оголошень про новий пакет військової допомоги від США немає, але, сподіваюся, будуть до наступних ефірів, принаймні до ефіру «Час Тайм» о 22-й. У Державному департаменті Сполучених Штатів заявили, що Україна у своїх наступальних операціях зводить до мінімуму загрозу жертв серед цивільного населення. Так прокоментував обстріл Криму 23 червня помічник держсекретаря США Джон Басс. На питання «Голосу Америки» щодо обстрілу Севастополя нібито ракетами американського виробництва, де, за даними Росії, постраждало понад 150 людей, представник Державного департаменту відповів, що є великий контраст втрат внаслідок українських атак та обстрілів, які проводить Росія. Наші колеги також вчора запитали у речника Державного департаменту Меттью Міллера, щоб він прокоментував
Заявила посолка США під час зустрічі з Міністерством закордонних справ Росії.
Crimea. I will just tell you what the ambassador said in which he met with the Russian foreign minister minister, and that is, of course, that we lament any civilian loss of life in this war.
Звісно, ми шкодуємо про будь-які втрати серед цивільного населення у цій війні. Ми надаємо зброю Україні, щоб вона могла захистити свою суверенну територію від збройної агресії.
We provide weapons to Ukraine so it can defend its sovereign territory against armed aggression.
Це включає Крим, який, звісно, є частиною України.
That includes Crimea, which, of course, is part of Ukraine.
І Росія могла б зупинити цю війну сьогодні та припинити страждання, спричинені війною, яку розпочала Росія сьогодні, якби припинила окупацію суверенної української території та напади на цивільне населення.
And Russia could stop this war today and end the suffering caused by the war Russia launched today, if it would stop its occupation of sovereign Ukrainian territory and stop launching attacks on civilians.
Ось такий чіткий коментар від Державного департаменту. Тим часом Міжнародний кримінальний суд сьогодні видав ордер на арешт проти екс-міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова. Їх звинувачують у скоєнні воєнних злочинів та злочинів проти людяності у вигляді заподіяння надмірної випадкової шкоди цивільним особам або пошкодження цивільних об'єктів. Йдеться про атаки на цивільні об'єкти української інфраструктури, які були вчинені з 10 жовтня 2022 року до щонайменше 9 березня 2023 року. Власне, у повідомленні Міжнародного суду йдеться, існують розумні підстави вважати, що вони несуть індивідуальну кримінальну відповідальність за вище зазначені злочини та віддавали відповідні накази. Також слідство у Гаазі встановило, що існують підстави вважати, що ці удари були спрямовані проти цивільних об'єктів. Нагадаю також, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт російського президента Владимира Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. А їхні ці ордери на арешт видали через справу про викрадення і незаконну депортацію українських дітей. Ця справа триває. Тим часом Україна у вівторок розпочала офіційно переговори про вступ до ЄС. Ці переговори, принаймні їх перший раунд, відбувається сьогодні у Люксембурзі. Що це все означає? Скільки часу може знадобитися Україні, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу? Про це все поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, розпочалися переговори у Люксембурзі. Київ називає ці переговори історичними. Яке їхнє значення і чи варто очікувати, що за їхніми результатами Київ отримає чіткий план приєднання до Союзу?
Так. Юлю, ну, значення історичне. Президент України сказав, що це історичне. Президент Європейської ради Шарль Мішель сьогодні сказав, що це історичне. І, напевне, нам, журналістам, зокрема, варто запам'ятати цю дату – 25 червня 2024 року. Це початок відліку шляху, переговорного шляху між Україною та Європейським Союзом, який може тривати досить довго. З огляду на те, як це відбувалося з попередніми країнами-кандидатами, які вели переговори про вступ до Європейського Союзу. Ось, наприклад, однією з останніх країн, які офіційно стали членами Європейського Союзу, це була Хорватія.
І її переговорний шлях тривав кілька років. Загалом від подачі заявки до повноцінного, повноправного членства минуло 10 років. Тобто Україна сподівається це зробити набагато, набагато швидше. І в той час, як для багатьох держав цей етап, саме переговори, забирали 5, 6, в деяких випадках і більше років, то, напевне, за зразок для себе українці хотіли би брати Швецію і Фінляндію. Ці дві країни, ці дві скандинавські країни, які, до речі, нещодавно стали членами НАТО, вступили до Європейського Союзу досить пізно, 1995 року, після розвалу Радянського Союзу. Але Швеція і Фінляндія, і, до речі, Австрія також з ними вступила 95-го року, вони були настільки готові, настільки інтегровані вже у європейські структури, що вони змогли провести увесь шлях за 3 роки. Тобто їхні переговори тривали, ну, приблизно, можливо, 2 роки. Але сьогодні українська сторона і, зокрема, очільниця української делегації на переговорах, які почалися у Люксембурзі, Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції України, євроатлантичної інтеграції України, назвала дату, на яку вона орієнтується, 2030 рік. Це майже 6 років загалом, але дуже амбітно. Ось послухайте її, будь ласка.
This is a truly historical moment for my country.
Це справді історичний момент для моєї держави.
The whole nation stands behind this decision, and indeed it's a very solid milestone of Ukraine's future membership in European Union, but also future development of Ukraine.
Уся країна одностайно підтримує це рішення. І справді це дуже серйозна віха на шляху до майбутнього членства України в Європейському Союзі, але також і для майбутнього розвитку України. Лише 2 роки тому, 23 червня 2022 року, Європейський Союз заявив, що буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Just a year ago, just 2 years ago, on 23rd of June 2022, European Union said that they will stand with Ukraine as long as it takes.
І зараз це перша виконана обіцянка.
And now this is the first promise implemented.
Україна почала процес вступу, в той час, як на нашій території вирує повномасштабна війна.
Ukraine started the accession process. So just 2 years ago, on 23rd of June 2022, European Union said they will stand with Ukraine as long as it takes.
Ми будемо продовжувати реформи. 90% українців це підтримують. І це дає їм моральну силу, щоб вистояти. Як уже погоджено, Україна буде членом Європейського Союзу, і ми зможемо завершити все до 2030 року.
And now this is the first promise implemented. Ukraine started the accession
І будьте впевнені, що Україна дуже здатна швидко досягати результатів.
process with a full-scale war continuously raging on our territory.
Тож, якщо Європейська комісія буде готова, ми можемо зробити це швидше.
We will continue the reforms, and Ukrainian people, with 90%
Отже, вона називає 6 років, Богдан. Давай поговоримо про умови і обставини, від яких буде залежати, власне, ця кількість років перед тим, як Україна вступить до Європейського Союзу.
Так.
Є об'єктивні умови і обставини, тобто є певні вимоги на шляху до Європейського Союзу, і є суб'єктивні. Це також має бути згода усіх країн Європейського Союзу. Чи не так? Чи можете поговорити, власне, про те, що потрібно на шляху до Європейського Союзу для того, щоб дійсно Україна за ці 6 років змогла стати повноправним членом?
Так. Отже, фактично, про що будуть ці переговори, які ми вже кажемо, що вони будуть тривати кілька років, принаймні кілька років. Переговори фактично будуть полягати у тому, що Україна повинна показати, що вона здатна виконувати свої обов'язки як майбутнього члена цієї організації, і Європейський Союз буде мати механізми того, щоб втілювати також свої, так мовити, завдання головні як організація, щоб структури Євросоюзу могли належним чином діяти в Україні. Ну, наприклад, Україна, вступивши до Європейського Союзу, визнає верховенство європейських законів, тобто закони, схвалені у Євросоюзі, а також ще безліч регуляцій для сільського господарства, для промисловості, для коли йдеться про права людини, верховенство права. Це все буде обговорюватися і будуть домовлятися про механізми того, щоб вони працювали належним чином. І можуть бути різні виходи з складних ситуацій. Наприклад, я пригадую, як коли Болгарія і Румунія вступали до Європейського Союзу, то їм запровадили перехідний період на кілька років, упродовж яких ті країни були зобов'язані звітувати Євросоюзу про те, як вони борються з організованою злочинністю і з корупцією. Так? Тобто були також інші, наприклад, перехідні періоди в різних країнах Європи. Кожна країна визначала щодо свободи пересування громадян з країн нових членів чи права на працю, тому що згідно з правилами ЄС громадяни усіх країн Європейського Союзу мають право, зрештою, вільно пересуватися, вільно жити, отримувати роботу і, власне, мати такі самі права, як і громадяни країн, куди вони приїжджають. Тобто, скажімо, коли французи приїжджають у Німеччину, то вони мають такі самі права в тій країні. І отже, для того, щоб Україна була в такому стані, щоб могти запроваджувати ці всі ці всі механізми, потрібно багато домовлятися. Але наразі ми бачимо оптимістичні заяви. Наприклад, з боку іспанського представника сьогодні пролунало це досить доброзичливо.
We are opening the negotiations, and this is the beginning of a path
Ми відкриваємо переговори, і це початок шляху, який вимагатиме зусиль і реформ.
will require effort and reforms. We have shown how Ukraine and Moldova have done a tremendous effort in very difficult circumstances in the last months.
Ми бачили, як за останні місяці Україна та Молдова доклали величезних зусиль у дуже складних умовах. І сьогодні Рада визнає ці зусилля, і ми починаємо ці переговори.
And today the Council is recognizing this effort, and we are launching.
Богдане, але чи решта країн Європейського Союзу так само оптимістично налаштовані щодо потенційного членства України?
Юлю, навіть ті країни, які оптимістично налаштовані, можуть мати, скажімо так, запитання чи претензії, чи вимоги, які будуть проблематичними і які треба буде вирішувати. Ну, наприклад, ми добре знаємо, які політичні перипетії у Польщі викликало те, що Україна виявилася серйозним великим експортером збіжжя, іншої сільськогосподарської продукції, коли Європейський Союз на знак солідарності з Україною після початку російського вторгнення відкрив ринок для українських сільськогосподарських товарів, то у Польщі збунтувалися фермери, підштовхувані, звичайно, певними зловмисними політичними силами, якщо можна так сказати, але проблеми є. І, наприклад, зараз мені доводиться читати в польських джерелах чи слухати застереження поляків про те, що якщо коли Україна буде членом Європейського Союзу, то рівень субсидій польським фермерам, польському сільському господарству від Європейського Союзу зменшиться чи не на 20%, чи навіть чи на третину, тому що Європейський Союз виділяє субсидії на сільське господарство. Це одна з найбільших статей витрат європейського бюджету. І якщо така велика країна, чи коли така велика країна, як Україна, стане членом Євросоюзу, то цей бюджет доведеться розподіляти. А оскільки в Україні сільське господарство дуже велике, дуже потужне, то велика частка цих коштів піде чи має піти українцям. Отже, в таких країнах, як Польща, чи навіть, скажімо, Румунія, чи інші, Франція, де сільськогосподарське лобі дуже потужне, вони вже зараз починають рахувати гроші. Вже зараз Україні треба буде доводити про те, що Євросоюз також отримає і позитивні результати, позитивні наслідки від ресурсів України, від можливостей економічних і так далі, від ринку України. Є, наприклад, досить проблематичні, як показує час, сусіди, такі як Угорщина, де прем'єр-міністр Орбан Його уряд багато років вже висловлює сумніви, що не лише щодо готовності України вступати до Євросоюзу, але і висловлює прямі претензії до України щодо прав угорської меншини. Так про це говорять у Брюсселі. І про це знову згадував сьогодні з нагоди цього історичного дня представник Угорщини.
Отже, у нас є список із 11 пунктів, де перераховані невирішені питання, як ми бачимо ситуацію угорської меншини в Україні. І ми очікуємо від української влади конструктивного вирішення цих питань у співпраці з представниками меншин.
Стає зрозуміло, що насправді досить непростий шлях попереду щодо членства України у Європейському Союзі. Богдане, хотіла поговорити з тобою ще про одну тему, теж важливу у Великій Британії, де ти, власне, перебуваєш. 4 липня відбудуться загальні вибори. Україна несподівано стала однією із тем кампанії. Розкажи про це, чому?
Так. Радше російська війна проти України стала темою кампанії, і це сталося завдяки досить таки відомому, напевне, у Сполучених Штатах британському політичному діячу Найджелу Фаражу, який був одним з ідеологів Брекзиту, виходу Великої Британії з Європейського Союзу. Він відомий тим, що виступав на деяких виборчих мітингах президента Трампа чи кандидата Трампа ще тоді. Тобто він досить відомий в Америці як один з британських друзів Дональда Трампа. В Європі він відомий як головний брекзитер. Зараз він змагається за місце у британському парламенті. Досить показово є те, що досі йому не вдавалося отримувати перемоги. Зараз він балотується знову. І під час однієї з дискусій на британському телебаченні, заторкуючи питання російської війни, він повторив фактично те, що ми чуємо постійно з Москви, про те, що війна Росії проти України буцімто спричинена розширенням Європейського Союзу і НАТО. Дуже бурхлива реакція в Британії була на такі заяви. Виступили і прем'єр-міністр Ріші Сунак, і лідер британської опозиційної партії Кейр Стармер, які заявили, що, ну, насамперед вказали на те, що пан Фараж фактично повторює риторику Кремля, виправдовування війни, По-друге, сказали вони, що відповідальність за початок війни, за бомбардування України, за загарбання українських земель, очевидно, несе відповідальність не Європейський Союз, не НАТО, а Росія і, зокрема, російський президент Володимир Путін, який віддав наказ розпочати цю війну, яку в цьому вигляді, повномасштабному вигляді, він називає спеціальною військовою операцією.
Богдане, до виборів лишається буквально трошки більше тижня. Який зараз розподіл сил? Чи можна передбачити, хто може бути наступним прем'єр-міністром Великої Британії і що це потенційно може означати для України?
Так. Ми дуже любимо передбачення, правда? Тому що нас тоді можна притягнути до...
Базовані на фактах, базовані на фактах.
Так, базовані на фактах. Але справді це дуже цікаво. Знаючи ситуацію, ми можемо робити висновки, зокрема з опитувань у Великій Британії. Ми знаємо, що дуже великі шанси на перемогу зараз має опозиційна лейбористська партія, очолювана Кіром Стармером. Це означає, що якщо вони здобудуть більшість мандатів у британському парламенті внаслідок виборів 4 липня, то ця партія отримає право формувати уряд від британського короля Чарльза III, і Кір Стармер отримає повноваження стати прем'єр-міністром. Що стосується питань, які цікавлять особливо, звичайно ж, нашу аудиторію, про позицію Британії стосовно підтримки України, то, як я вже сказав, Кір Стармер, лідер опозиційних лейбористів, і представник урядової консервативної партії прем'єр-міністр Ріші Сунак жорстко, однозначно засудили висловлювання про те, що хтось ще чи щось ще, окрім Росії, може бути виною у тому, що Росія розпочала агресивну загарбницьку війну проти України. Кір Стармер каже, що якщо вони отримують мандат і виправдаються чи справдяться, так мовити, передбачення, які можна робити на підставі опитувань громадської думки в Британії, то вони стосовно України і взагалі в питаннях зовнішньої політики будуть вести той напрям, той курс, який ми бачили з Лондона досі. Тобто головні партії у парламенті, коли йдеться про зовнішні питання, коли йдеться про питання безпеки, то тут є понадпартійна, якщо можна так сказати, згода.
Угу. Богдане, чисто логістичне питання. Тут у Вашингтоні буде відбуватися саміт НАТО вже 9 липня, вибори у Великій Британії 4 липня. Чи варто очікувати, що на саміт НАТО в будь-якому випадку приїде чинний прем'єр-міністр Ріші Сунак?
<laughs> Це передбачення, напевне, ще важче робити. Якщо партія консерваторів програє вибори, то зміна уряду буде відбуватися дуже швидко. Цілком можливо, що вона може відбутися упродовж тих кількох днів, і цілком можливо, що на саміт НАТО до Вашингтона від Великої Британії поїде новопризначений прем'єр-міністр. Хто ним буде, ми побачимо.
Дякую тобі дуже, Богдане. Будемо за цим стежити. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що Кривий Ріг на зв'язку, також Київ рідний вітає, Кропивниччина вітає, Дніпро, Горішні Плавні дивляться, Італія передає привіт, Польща, також Київ, Львівська область, Харків, Кропивниччина, Львів, Україна. Загалом підсумовує один із наших глядачів, Христинівка Черкаської області. Якщо у вас є ще якісь питання, обов'язково їх ставте, ми ж рухаємося далі. І ми часто говоримо про те, як європейські партнери, Сполучені Штати, світові партнери запроваджують санкції проти Росії для того, щоб зупинити російську військову машину. Чи Китай? Давайте послухаємо коментар однієї з експерток.
Broadly speaking, Russia's adaptation to this war is proceeding more successfully than expected.
Загалом адаптація Росії до цієї війни проходить успішніше, ніж очікувалося.
But as I point out, not entirely And what are the origins of this success?
Які причини цього успіху? Ми визначили кілька ключових складових, які допомогли Росії більш успішно адаптуватися.
We identified the key areas of elements, components that help Russia to more successfully adjust.
По-перше, Росія продовжує покладатися на величезні радянські запаси озброєння.
First of all, Russia continues to rely on its vast Soviet stockpiles, and the problem is that nobody really knows how much they have.
І проблема в тому, що ніхто насправді не знає, скільки їх залишилося. Ми лише можемо прослідкувати частково через супутники, як озброєння з танкових сховищ надходить на поле бою.
But to the extent that traceable, one can say from satellite, for example, that Russia is going through some of, say, its tank storages from the Soviet times on the battlefield.
Ми бачимо, що вони частково їх модернізують за допомогою сучасних компонентів, зокрема оптики.
We see that they equip them using modern contemporary types of components like optics.
І поки у них все це є, вони можуть продовжувати воювати. Крім того, існують фактори, які сприяють цій динаміці.
And unfortunately, as long as they have those, they can keep going.
Перш за все, загальна неспроможність санкцій радикально підірвати енергетичні доходи Росії.
In addition, there are other factors that facilitate this dynamic. First of all, overall sanctions to radically undermine Russia's energy revenues.
Економіка Росії зростає, зокрема за минулий рік на 3,6%.
The economy of Russia is growing, and actually last year, 3.6% is actually projected to keep growing this year to 3.2% according to the IMF.
Цього року, за оцінками МВФ, вона зросте іще на 3,2%. І це частково результат здатності Росії постійно накопичувати суттєві доходи від енергоресурсів, переважно від продажу нафти, а потім реінвестиції в економіку.
And that's partly the result of Russia's ability to continuously accumulate vast energy revenues coming from the sales primarily, and then reinvested into the economy.
Крім того, звичайно, є глобальний фактор, зокрема Китаю. У нашому звіті ми відстежуємо митні дані і фактично бачимо, що Росія багато в чому переорієнтувала імпорт через Китай.
Then, of course, there is the factor, the broader factor of the so-called global South, but particularly China.
Можна відслідкувати постачання різних компонентів від верстатів до напівпровідників.
We the distribution of our report is that we're tracking customs data to actually see that Russia really have substituted a lot of its former imports through China.
Переважна більшість надходить з Китаю. Ці поставки корелюються із зустрічами Путіна та Сі Цзіньпіна. Насправді ми тепер знаємо, чому Путін активно їздить до Китаю і чого він намагається досягти, коли їде туди.
And the very interesting part of which Putin's the inflows of those components from CNC machines to semiconductors, all of them coming the vast That is coming from China actually correlate means.
І останнє, але не менш важливе, усі ці фактори також сприяють загальній російській адаптації до цієї війни. Від більш високотехнологічного військового виробництва до дешевших замінників.
So Russia we now know by is actively traveling to China and to cheap
Ми бачимо, що Росія активно реалізує використання компонентів подвійного призначення. Це призводить до використання, можливо, гіршої якості дешевших типів компонентів зброї, але, на жаль, поки що в Росії їх багато.
And last but not the least, these factors also.
Ось такий коментар експертки на одній із подій Центру стратегічних міжнародних досліджень. І напередодні про ключову роль Китаю у підтримці військової здатності Росії говорили і в Державному департаменті. Ви чули неодноразово, державний секретар Ентоні Блінкен говорив про це безпосередньо у Китаї, закликав Пекін відмовитися від військової співпраці із Росією, хоч Пекін каже, що вони не підтримують російську війну, але підтримують російську військову машину. І ось що сказали про це в Державному департаменті.
We've been open.
Ми відкрито заявляємо, що причина, чому Росія здатна триматися на полі бою, полягає в тому, що вона отримує значну підтримку від Китаю. Понад 70% верстатів, які Росія використовує для виробництва свого озброєння, надходять із Китаю. Понад 90% електроніки, яка з'являється на полі бою, надходить із Китаю. Тож ми питали китайських посадовців, чи можуть вони знайти можливість використати свої важелі впливу, аби швидше залучити Росію до переговорів. І досі вони не хотіли цього робити. Вони не брали участі у саміті миру минулого тижня. Але ми продовжимо обговорювати це питання, адже зрозуміло, що Росія воює тільки тому, що Китай може їй допомагати. І це також дедалі тісніша співпраця, яку Росія демонструє з Іраном і Північною Кореєю, двома державами, щодо яких Росія неодноразово погоджувалася ввести санкції в інших контекстах, я вважаю, демонструє, наскільки слабким є рівень підтримки, яку має Росія. І саме тут комплексний пакет підтримки з ЄС, НАТО, понад 50 країн та коаліцій, які підтримують Україну, демонструє глибину відданості політиці, яку ми просуваємо.
І Державний департамент, також Міністерство фінансів Сполучених Штатів запроваджують низку санкцій. Зокрема, найостанніші раунди були, зокрема, спрямовані і на компанії, на приватних осіб, на компанії у Китаї, зокрема, які допомагають Росії обходити запроваджені санкції. Але поки що це на підтримку Китаєм Росії не вплинуло. Друзі, і на завершення лише нагадаю, що сьогодні ми розпочинали ефір тим, що очікується, Сполучені Штати вже сьогодні можуть оголосити новий пакет військової допомоги для України на суму 150 мільйонів доларів. Наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб поспілкувалася із двома посадовцями адміністрації, які підтвердили їй це. Один із них сказав, що, зокрема, у цьому новому пакеті військової допомоги очікується більше ракет для систем «Хаймерс». Вона запитала про те, чи може йтися про далекобійні ракети «Атакамс», на що високопосадовець сказав, що з міркувань оперативної безпеки у подробиці вдаватися Не будуть. Знову ж таки, ми знаємо, що Сполучені Штати від того часу, як Конгрес схвалив додаткове фінансування для допомоги Україні, Сполучені Штати приблизно що 2 тижні надсилають пакет військової допомоги Україні. Були тижні, коли це відбувалося щотижня. Знову ж таки, як кажуть в Білому домі, це роблять для того, щоб заповнити ту прогалину, яка утворилася із військовою допомогою через затримку схвалення фінансування у Конгресі. І, як кажуть у Білому домі, бачать, що це вже здійснює ефект на полі бою для українців. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу. Якщо у вас є якісь питання, прибережіть їх до завтра. Завтра ми повернемося до ефіру, як завжди, о 18 за Києвом. А сьогодні обов'язково не пропустіть програму «Час Тайм» о 22 і приєднуйтеся до сторінок «Голоса Америки» Українською у соцмережах. Там є лише перевірена, цікава і важлива для України інформація. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.